Всім привіт! В цьому відео хочу познайомитися з вами і розповісти про себе. Це, чесно, вже, напевно, сьомий дубль, тому я вже пишу, як є. Як от розкажу, <laughs> так і буде. Це просто така живе спілкування про те, хто я є. Мене звати Олександра, і з дитинства я питала маму, що буде після смерті. Мене не полишало це питання, навіщо ми живемо, чому одні народжуються у одних умовах, інші народжуються у інших умовах життєвих. Так, і взагалі, що з людиною, куди ми потрапляємо, куди ми діваємося після смерті. І це питання мене переслідує все життя, і я потрошечки шукаю на нього відповідь. Паралельно з цим я розвиваюся у сфері нормального життя. Це освіта, перша освіта у мене, я інженер, але за освітою я не працювала. Я пішла вчитися в автодорожній університет, тому що мій батько там вчився, брат вчився. І ми просто знали, що туди можна піти, і як, напевно, у багатьох просто пішла, куди сказали батьки. Друга освіта, я одразу після першої отримала другу, бо я трошечки, напевно, дозріла до 21 року і вже зрозуміла, що мені подобається англійська мова, іноземна мова, до речі, в матриці це відображається. І друга моя освіта – це перекладач з англійської мови. Я працювала в патентному бюро з іноземцями і використовувала цю свою освіту вже в роботі. Також у нас з чоловіком була власна справа, ми шили, продавали дитячий одяг Brad Berries. Якщо хтось знає, <laughs> помашіть привіт. Ми дуже любимо своїх клієнтів. На жаль, нам довелося закрити його, тому що почалося повномасштабне вторгнення. У мене троє дітей. Хочу сказати, що саме сім'я мене спонукає до розвитку. Я вивчаю, як взаємодіяти, вивчаю психологію, вивчаю езотерику, знаходжу підходи до чоловіка, до дітей і бачу, що дійсно це працює. Як я прийшла до матриці долі? Я себе вивчала через різні системи. Джйотіш мені дуже подобається, Human Design, звичайна нумерологія. Дуже мені все подобається, але щось мені там не вистачало. Я розуміла, що я хочу більш заглибитися, хочу більш детально якось вивчити і, може, навіть працювати, стати консультантом, але щось мене стримувало, ну, щось було трошечки не те. І от вже після 22-го року мені потрапила на очі матриця долі. Я розрахувала себе, вона така була для мене дуже зрозуміла, чітка, дуже відображала взагалі характер людини. І головне, було дуже багато знань, що з цим робити. Дуже багато сильних сторін своїх можна побачити. І Я потім розрахувала всю сім'ю, і дуже класно це на дітях і на стосунках з чоловіком видно, як працює матриця. І я вирішила вивчати і вирішила все ж таки піти за покликом своєї душі і вивчати матрицю і стати консультантом. З 2023 року я пройшла навчання у Світлани Волобуєвої, вона дуже глибоко передає знання, і я консультую, і є консультантом вже більше 2 років. Паралельно з цим я вивчаю буддизм вже років 5 і медитую за буддистською технологією. Це моє більш таке ще глибше вивчення цього світу, і ось ця пошук, напевно, докопуватись на відповідь питання, а навіщо ми живемо, в чому сенс, більш глибший, більш на глибоких рівнях це знайти питання, бо матриця дає питання, на це питання відповідь на рівні переродження душі, а я хочу ще глибше, а що за цим стоїть. І це вже мої такі особисті пошуки, які, до речі, дуже можна ці буддистські практики, ці знання, що я отримую, можна приміняти. Я їх приміняю і в матриці, і в консультаціях, знання про карму, воно все переплітається. І я вирішила, донечка моя вже підросла, я розумію, що я можу вже приділяти час на свій розвиток більше. І я завела цей YouTube канал, щоб ділитися знаннями. Я дуже хочу ділитися, дуже хочу говорити. Це на моїй чакрі Вішудха видно, що мені потрібно це робити. Я можу передавати знання, які трансформують інших людей. І я вирішила ділитися цим. Мене дуже тішить, що на мене ви підписуєтеся, мені дуже приємно, і я сподіваюся, що те, що я розказую, буде корисно для вашого життя. Ви підчерпнете якісь знання, якісь лайфхаки для себе, що можна виправити. Бо я вірю, що матриця – це дуже класна прикладна система, завдяки якій можна поліпшити своє життя. Тому дякую за увагу. Я дуже рада, що ви у мене 76 людей вже є. Дуже приємно познайомитися з вами. Пишіть в коментарях, звідки ви, чому підписалися на мене. Якщо не підписалися, підписуйтеся, тому що для мене це важливо. Я розумію, що людям потрібно і корисно те, що я роблю. Ну і зустрінемося у наступних відео.